Будинок на Шевській став приватним. Аварійну кам'яницю у центрі міста продали з аукціону за більш ніж 4 мільйони гривень. Пам'ятку архітектури, що зараз ховається під ширмою, продавали двома лотами: три поверхи споруди та окремо підвальне приміщення. Зареєструвались на торги лише два учасники.
Я запрошую вас до участі в аукціоні. Будь ласка. Номерочок є? Будь ласка, ми запрошуємо вас до участі в аукціоні, ми чекаємо на вас.
Даремно ліцитатор підганяла покупців. Обидва лоти придбав один із учасників аукціону за ціною на 10% більшою, ніж стартова.
Так, 3 мільйони. Чи будуть пропозиції? А може, будуть? 3 мільйони 467 тисяч 290 гривень. Лот продано учаснику за номером 1.
Організатори аукціону, однак, тішаться із того, що торги взагалі відбулись.
Сам позитив в тому, що все-таки буде господар, який буде цей будинок приводити до пуття, враховуючи те, що це є пам'ятка архітектури національного значення, тому дуже важливо відновлювальні роботи зі збереженням відповідних тих творів мистецтв, які є в даному будинку.
Переможець торгів від коментарів відмовився. Сказав лише, що має намір реставрувати будівлю. На аукціоні був і представник сусіднього готелю, однак прийшов сюди не торгуватись, а знайомитись.
Треба було познайомитися, хто стане господарем, а це сусіди. Дуже багато питань, які треба буде в дальнішому спільно розв'язувати. Особливостей цієї частини міста є настільки багато, що без спільної роботи не обійдеться.
Об'єкт торгів був збудований ще у 17 столітті. Згодом його перебудували у стилі ампір. Тоді ж на ньому з'явився фриз, створений славетним львівським скульптором Гартманом Вітвером. 100 років тому тут була знаменита кнайпа у Нафтули.
Де збиралися львівські знамениті богемники, художники, поети, музиканти. Оцей син цього Нафтули Михайло Тепфер їх підтримував, був меценатом.
Ще раз будинок прославився у жовтні 2002 року. Він став першим у новітній історії міста, що завалився. Після аварії його мешканців відселили, а споруда вже десятий рік чекає кращої долі. Її будинкові обіцяє вигідне розташування на пішохідній вулиці у самому центрі міста. Арсен Данилюк, Олег Кухар. Головні новини Львова.